п'ятдесят шість відсотків фрілансерів щороку стикаються з вигоранням. Колись вони були повні енергії та натхнення, а тепер відчувають тільки втому і порожнечу. І це не просто статистика, це крик душі тисяч людей, які загубилися в нескінченній гонці.
Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Катерина, я графічна дизайнерка. На цьому каналі я ділюся своїм життям, своїм дизайнерським лайфстайлом, своїми думками, своїм досвідом, тому що він у мене досить великий в дизайні. І сьогодні я хочу з вами поговорити по душам. Як ви бачите, я в домашній обстановці. Я з собою взяла каву, тому також вам дуже рекомендую сходити на кухню, зробити собі, заварити якийсь чайочок, взяти собі якісь вкусняшки, тому що сьогодні буде душевна тема. Хто мене знає, знає, що я не люблю а, на своєму ютубі або а, в Instagram говорити на експертні теми, на дуже експертні, да, там, як створити логотип в ілюстраторі і так далі. В цьому я навчаю. Е, але це Ютуб для того, щоб говорити дійсно з вами по душам. І сьогодні буде така тема, яка стосувалася і стосується багатьох дизайнерів, да й не тільки дизайнерів, багатьох спеціалістів, які працюють вдома, працюють на фрілансі, працюють на себе. Це вигорання. Це актуальна тема. Я бачу по своїм підписникам, по запитам, по своїм учням. І знаю по собі, тому що у графічному дизайні я вже сім років, я проходила не одне вигорання, тому хочу поділитися з вами своїм досвідом. Знову ж таки, в цьому відео буде мій життєвий досвід, я не психолог, але розкажу і поділюся, як з цим справлялась я і як це проживала я. Давайте спочатку розберемося, що взагалі таке вигорання, емоційне вигорання і як воно відчувається. Я думаю, що воно відчувається в кожної людини по-різному. Наприклад, я не могла нічого робити. Я знала, що я люблю дизайн, я люблю працювати, я взагалі по житті трудоголік. Але в якийсь момент я відчула, що я не ловлю кайф від своєї роботи взагалі. Я відчула, що я не хочу цим займатися. Я відчула, що я прокидаюся, а мені не хочеться нічого. Тому що моя робота – це моя улюблена справа, і зазвичай мені це дійсно в кайф, я дуже люблю свою професію. Але дійсно настає якийсь момент, коли ти просто нічого не хочеш. І відчуття, що у тебе просто немає сил ні, ну, ні на що. Ти розумієш, що у тебе є задачі, в тебе немає сили їх робити. Тобі простіше от лежати в ліжку, дивитися Tik Tok, дивитися рілси в Instagram, тому що фізично і емоційно тебе більше ні на що не вистачає.
І ти просто лежиш і думаєш, а нахіба воно мені все здалося? А чи треба взагалі воно мені? Чому я взагалі це роблю? І що в моєму житті пішло в якийсь момент не так і шкереберть? Але саме найгірше, що в цей момент ти починаєш себе зжирати зсередини за те, що ти в даний момент нічого не робиш, не реалізуєшся, тобі нічого не хочеться робити. Заходиш в Instagram, дивишся, всі вже стали мільйонерами, всі вже успішні дизайнери, роблять якісь круті кейси, а ти просто лежиш і нічого не хочеш. І зжираєш себе зсередини. Відчуваєш дуже сильну провину. І абсолютно кожен, хто зараз проходить цей шлях, проходить цей жахливий стан, я абсолютно кожному співчуваю і через екранчик кожного обіймаю. Я буду вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях, як ви відчуваєте фізично, емоційно ось це вигорання. Я впевнена, що коли ви побачите коментарі інших, ви зрозумієте, що не тільки ви це відчуваєте, тому що насправді, коли в мене починається щось подібне, мені здається, що я в цьому світі одна, одинока, ніхто більш цього не відчуває, і мені від цього стає дуже сумно, наче мене ніхто не розуміє. Я одна в цьому світі залишилась цією проблемою. Але чому саме дизайнери або люди, які просто працюють на фрілансі, страждають на вигорання і так часто його ловлять? Я для себе виділила декілька пунктів, чому це може ставатися і чому це ставалося у мене. Також поділюсь своїм досвідом, впевнена, що вам це відгукнеться. І перша причина, зараз це відгукнеться більшості з вас. А, я бачу також це по своїм учням, по підписникам, і це було зі мною. Це коли у вас нічого не виходить. Ви дивитесь на інших, блін, да вони вже там такі дизайни роблять, такий рівень, а от них вийшло швидше. І ви розумієте, а в мене так не виходить. Що б ви не робили, скільки б сил би ви не прикладали, ви вже впахуєтесь просто, але у вас не виходить. І виникає ось це якесь відчуття невідомості. А чи взагалі вийде в мене? А може я це все зря роблю? Можливо, це взагалі не моє? І саме в цей момент я пішла з дизайну. Я пробула в дизайні чотири роки на той момент. Я зрозуміла, що в мене не виходить. У мене не виходить заробляти більше певної суми, у мене немає якогось зросту в дизайні. І що б я не робила, не виходить, ну немає якихось знань. А тоді, до речі, на жаль, не було курсів, які б я могла пройти, і мені дадуть покрокові просто дії, і я вже стану мегадизайнером. На жаль, немає. Або немає консультацій, да, де ти можеш повністю купити досвід іншої людини. Тоді треба було по частинкам збирати самою десь всю цю інформацію з різних якихось там дивних курсів, недокурсів, з Ютубу. А поки ти переглядаєш це відео, я буду тобі дуже вдячна, якщо ти поставиш лайк цьому відео і підпишешся на мене. Це буде мене дуже мотивувати для того, щоб знімати і ділитись своїм досвідом надалі. Дуже дякую.
Також в той момент я влаштувалася в дубайську компанію, у мене взагалі там не було відпочинку. Реально, я відчувала таке вигорання, що в мене були нервові зриви, мені не було коли навіть поїсти. А це було дуже жорстко, це було дуже хард, і я вигоріла. Я пішла в духовність і пішла зовсім в іншу сферу. І мене тошнило від дизайну, я не могла про нього навіть чути. Я вийшла в Instagram, хоча тоді, до речі, блог не вела, але вийшла в Instagram, сказала, я більше дизайном не займаюсь. Уявіть, я присвятила чотири роки йому, і тут я виходжу і кажу, що більше я ним не займаюся, і йду зовсім в іншу сферу і працюю в ній. Пропрацювала я в іншій сфері, також не пов'язана з духовністю. Я, ладно, розкажу, раз уж ми вже по душам говоримо. Я тоді пішла провідником в цвяхотерапію. Я допомагала людям вийти з якихось життєвих ситуацій складних а, і вивільнити там всі свої емоції. Насправді це дуже класна штука, але <laughs> сьогодні не про це. І потім, ви знаєте, коли я працювала в духовності, я відчула, що, ну, пройшло там вже десь, може, місяця три, я відчула, блін, мені не, не вистачає дизайну. Не вистачає, вже почала якісь дизайни для себе робити. І якщо повертаючись ще назад, то як я відчувала всередині це вигорання, це коли ти просто <laughs> реально лежиш, плачеш, і ти не знаєш, що тобі робити. Ти, мать його, посвятила чотири роки цій професії, а тут ти береш і все кидаєш. Але це було для мене правильне рішення. Мені потрібно було просто відпочити від цього всього. Бо я тоді тільки випустилась з універу, теж там вигорання ловила. І ось так воно все комом. І потім почалася повномасштабна. І єдине, єдине, що мені допомагало, я сідала, щоб не нервувати, і робила дизайн. І тоді я зрозуміла, що Кать, ну кому ти брешеш? Ну твоє це, ну ти просто вигоріла. А я тоді вперше стикнулася з вигоранням, і я навіть не знала, що це, як це воно відчувається. І таким чином я повернулася, повернулася це просто, що я зробила? Я сіла і подумала, окей, якщо в тебе не виходило, подумай, Катя, а що ти робила не так? Можливо, тобі не вистачає якихось, якихось інструментів? Окей, ти не могла вийти на бажаний заробіток. Я страждала від того, що я не могла переїхати від батьків, тому що, щоб переїхати в Києві, жити окремо, ті, хто живуть в Києві, ви знаєте, які це гроші. І я почала думати, що мені зробити, який наступний крок, щоб вийшло. От і я вам дуже раджу. Якщо у вас не виходить, ви вже роками і те не виходить, і те не виходить, ви робите щось, а воно не йде, значить, неправильна стратегія. Сядьте і подумайте, а де я залучаю клієнтів, а як я залучаю клієнтів, а чи залучаю я їх взагалі, чи просто сижу, чекаю, поки вони десь з неба візьмуться. Окей, подивитися об'єктивно на свій рівень дизайну або вашої роботи, все залежить від вашої сфери.
Чи достатньо його, чи, можливо, мені потрібно піти розвиватися, підвищити свої скіли? І я сіла і подумала, що, по-перше, Катя, <laughs> а де ти хочеш, щоб на фрілансі тебе знаходили клієнти? Підключила особистий бренд. Я і без особистого бренду в мене почала ще сарафанка працювати, але в цілому, саме коли я почала вести особистий бренд, все взлетіло. Мене почали бачити, тому що в мене були дуже класні скіли. Я чотири роки, на секундочку, або п'ять, саме в той момент, да, коли я знову війшла в дизайн, була в дизайні. У мене дійсно були дуже великі скіли і класні клієнти були, у мене реально були класні клієнти. Була проблема лише в тому, що це було не постійно і мені не вистачало цього заробітку. Я хотіла заробляти більше, я завжди відчувала, що я можу більше. Моїх скілів достатньо для того, щоб робити ще більше. А знаєте, до речі, що було саме найгірше у цьому всьому стані для мене? Це розуміння, точніше відчуття, я як дизайнер нікому не потрібна. Я не цінна на ринку як дизайнер. І це для мене, боже, мене ж плакати захотілося, це для мене було найболючіше. Ось це розуміти. В мене було деструктивне відчуття, що я дно. І від цього я вигоріла. Але, знову ж таки, потім я зібрала себе докупи, розробила зовсім іншу стратегію, яка спрацювала. А тепер, якщо мене запитати, Кать, от ти п'ять років йшла до того, щоб ось все вийшло, да? Чи пройшла би ти це знову? І я сто разів скажу, що так, так, так і так. Тому що за ці п'ять років я набула таких скілів, я набула таких знань, я набула терпіння. Терпіння до того, що допоки я намагаюся, роблю, стараюся, дивлюся на різні стратегії, і до тоді в мене є надія, що це вийде. І це вийшло. Все, що ви вкладаєте в себе, воно ніколи не пройде повз вас. Всі навички, всі знання, всі навчання, всі, не знаю, відео на ютубі, які ви подивилися, воно все дасть результат. І я п'ять років намагалася, старалася, здобувала всі ці навички. Я просто, ну, реально дуже була високим скілом в дизайні. І ці п'ять років, які я виборювала, да, я завдяки ним маю те, що зараз маю. Якщо б не ці п'ять років, можна сказати, страждань а, і виборювання свого місця на ринку дизайну, а, я би не сиділа зараз перед вами, ви би не знали про мене, і я би не мала зараз свою команду, в мене б не було високих би чеків, я б не мала нічого. Я не кажу про те, що кожен шлях має бути мега важкий. Ні, це не, не, не про це. Але кожен класний шлях, він тернистий. І для нього треба працювати, постаратися, витратити на це свої сили. Тобто дайте собі час, відчепіться від себе. Не треба від себе чекати, що сьогодні я опанувала професію, а завтра я вже заробляю десять тисяч доларів. Не потрібно так робити, тому що якраз таки це і веде до вигорання. Майте терпіння і дайте собі час. А просто згадайте якусь відому людину. І якщо ви зайдете, прочитаєте біографію, ви дізнаєтесь про те, що жодна успішна дійсно людина в бізнесі, наприклад, там, в дизайні, це людина, яка пройшла повну жопу, вибачте. Це людина, яка зробила тисячу спроб, їй тисячу разів відмовили, але потім на якийсь тисячу перший раз у неї все вийшло. Просто дайте собі час. От запишіть собі цю фразу, якщо ви до себе достьобуєтесь, що вже зараз швидко треба результати, давайте е, мільйони заробляємо. Відчепіться від себе і дайте собі час. Не знаю, напишіть собі це десь на бумажці, на телефоні. Просто відчепіться від себе. Наступний пункт а, з, з мого досвіду, з досвіду моїх учнів, з моїх підписників також, я збирала всю цю інформацію, це коли ти хочеш комусь доказати, що ти чогось вартий. Наприклад, зараз вже ми почнемо говорити про дитячі травми, все, що я люблю. А це коли, наприклад, вам все життя потрібно було доказ вашої мами, тата, когось з рідних, що ви чогось варті. І все, що ви робите в своєму житті, це аби доказати їм, що я молодець, а я чогось вартий або варта. А от подміть, ти бачиш, я досягла ось цього, я, не знаю, там стала мільйонером, я стала, не знаю, там успішною в своїй сфері. І дуже часто ось ця стратегія по життю, вона приводить до вигорання. Це також моя історія. Я дуже довгий період робила всі кроки в своєму житті, да? Я, я, я там хотіла стати такою, такою, такою. І як потім я почала розбиратися з психологом, не для себе, а для того, щоб доказати мамі, що ось я молодець, а бачила, я молодець, а похвали мене. Але навіть якщо в кінечному результаті ви досягнете того, чого хотіли, і почуєте від тієї людини, що клас, ну ти все-таки молодець, ви не відчуєте абсолютно нічого. Вам здається, що ось я майже вже отримала визнання, ось воно вже майже тут. Зараз я ще зроблю, зараз я ще зароблю, зараз ще достіжень. А кайфу ти від цього ніякого не ловиш. Тому яка моя думка? Все, що ви робите в своєму житті, задумайтесь, а ви це робите для себе, тому що якщо стратегія зробити для того, щоб мене мама або тато похвалили і сказали, що ось я молодець, це провальна стратегія, яка веде до дуже сильного вигорання, дуже сильного. Тому що ви це робите не в кайф, ви це робите, щоб доказати щось комусь.
А, теж історія моєї учениці. Вона і на ту роботу подається, і на ту роботу подається. І коли їй відмовляють, вона страждає в душі, тому що мама знову сказала, що а чого ти фігньою займаєшся? Йди нормальну роботу знайди. А ця учениця, вона якраз і робить це все для того, щоб мама похвалила. І це дуже, дуже важка теж для мене тема. А я також цю стратегію в собі знайшла, викорінила повністю. І коли я її викорінила нафіг, бо мені не потрібно чиєсь хвалення. Я хочу бути класна в своїх очах, не в очах мами, не в очах тата, типу, в своїх. Наступний пункт – це коли ви самі себе до цього, мать його, доводите. Ви берете багато проєктів, ви біжите в погоні, ви не даєте собі зупинитися, ви біжите, біжите, вам всього мало, мало, мало. Берете купу проєктів, а потім сідаєте і отак от думаєте, боже мій, а нахіба я це все набрала? Нащо так багато? І ви не заправляєте себе ніяк, ви не відпочиваєте. А в мене теж нещодавно було таке вигорання, я жорстка трудоголічка, це <laughs> зрозуміло. І я зловила таке міні-вигорання. Мені мій хлопець каже: Кать, а як думаєш, машина, яка їде безкінечно і не заправляється, вона довго проїде? Я зрозуміла, що отут моя і зупиночка. Або зараз я зупиняюся, відпочиваю як слід, і потім йду собі, роблю, що хочу, женуся далі, але роблю ось цю зупинку. Це дуже важливо, коли ви вже відчуваєте, що ви на грані, і наче от зараз ще пороблю, зараз ще пороблю. І тоді зупинюся, відпочину. М-м. Так не працює. Каже вам людина, яка вже три роки не була у відпустці. <laughs> Привіт! Ну і також в цій погоні а, дуже сильне очікування від себе. Я наберу зараз десять проєктів, зароблю з цього десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів і буду класно себе відчувати. І у вас просто очікування від себе ось такі. А хто сказав, що ви це вивезете? Ви жива людина, і інколи те, що ми беремо на себе, дуже, дуже важко вивести, і це призводить нас до вигорання. Теж кажу на своєму досвіді. Мені здається, що я пройшла просто всі види вигорання, <laughs> які є на цьому світі. Це були мої пункти, які я для себе відмітила, які приводили мене до вигорання, які приводили людей, які мене оточують, до вигорання. Але мені цікаво почути про те, що тебе привело до вигорання або приводило до вигорання. Я вважаю, що дуже важливо ділитися цим досвідом, щоб як мінімум ми всі в ком'юніті, да, в цьому дизайнерському, фрілансівському, не відчували, що ми одинокі, І що ми всі можемо це відчувати і себе заганяти у це вигорання. Тому поділись, будь ласка, своїм досвідом, як ти прийшов або прийшла в це вигорання і як ти зцілювалася. І так, наступний пункт буде, а як з цього всього зцілитися? Як вийти з цього вигорання? І тут найважче, тому що загнати себе у вигорання – це дуже легко, а вийти з нього – це вже складніше. Що робила я? По-перше, дала собі час. Дала час прожити цей гавняний, жахливий стан. А друге, це важливо в цьому стані розуміти, що найкраще, що ви можете для себе зробити в цей момент, це потурбуватися про себе. Це зробити те, що ви давно хотіли, поїхати, куди ви давно хотіли, зробити нарешті те, що хочеться дійсно вам, і те, що приносить вам кайф. Можливо, щось купити. От я, наприклад, такі моменти просто щось купую і хвалю себе. Я молодець, так мені зараз важко, але я справлюся, і за те, що я так багато стараюся, так багато вкладаю там в свою кар'єру, сил, я собі віддячую. Я, наприклад, покупками. Я дуже люблю щось собі купувати і таким чином, ну, хвалити себе, що я молодець. І найголовніше, що не потрібно робити, це картати себе. Боже, я лежу, я нічого не роблю, а я можу зараз щось робити, я зря витрачаю свій час, а зараз би я могла розвиватися, досягати. Відчепіться. Не картайте себе і потурбуйтеся так, як це важливо для вас. Я вважаю, що в кожного це дуже по-різному, але саме турбота до себе дуже може вас зцілити. Тому такий був мій досвід, знову ж таки, було дуже мені важливо почути і почитати в коментарях про ваш досвід. І всім дякую за перегляд цього відео. Пока-пока!